Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Є цікаві новини, які стосуються безпосередньо мобілізації, яка, на жаль, не закінчується, не завершується, так само, як і повномасштабна війна в нашій країні. Представники нашої влади вже анонсували законопроєкти, які стосуються національного спротиву, тобто боротьби з російськими окупантами усього цивільного населення. І цілком ймовірно, що слідом за тим законопроєктом, який стосується призову до лав Збройних сил чоловіків шістдесят плюс, тобто старше шістдесяти років, може бути законопроєкт і про мобілізацію жінок. Про це вже прямо говорять і вже є навіть юридична оцінка цього питання. Зараз розповім детально все, що відомо, а поки попрошу підписатися на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад п'ятдесят вісім тисяч. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Найважливіші новини тижня стосовно мобілізації. Перше – це заява заступниці керівника Офісу президента Ірини Верещук. Її слова викликали такий суспільний резонанс і широко обговорюються в суспільстві. Що ж такого вона сказала? Що вже у травні до Верховної Ради має надійти низка важливих законопроєктів. Розраховуємо на підтримку народних депутатів, і йдеться не просто про зміни законодавства, ми створюємо нову екосистему підготовки усього цивільного населення до спротиву ворогу. Це додатково та паралельно з базовою військовою підготовкою чоловіків до служби у війську, тому що сильна держава – це не лише армія, а й суспільство готове до викликів. Ми закладаємо фундамент на багато років вперед. А, тобто, про що йде мова? Всі українці мають приймати участь в національному спротиві, в боротьбі з ворогом. Це з гендерних питань Зе Се У Оксана Григор'єва назвала помилкою держави те, що не було популяризації служби саме для жінок. Вона вважає, що якби з дві тисячі чотирнадцятого року цю тему активно піднімали, були певні стимули, то набагато більше українок поповнили б лави Збройних сил. І наведено приклад Норвегії, де дівчата готуються до служби, де вони активно будують кар'єри в військові саме у цьому напрямку. Так само могло б бути і у нас, вважає Григор'єва. Цитую її. Ми втратили те, що не пушили цю тему, щоб жінки долучалися до строєвої служби в армії. Якби ми почали е, тоді цю тему пушити, тобто поширювати, то, можливо, вона б не була такою болісною сьогодні. І вона назвала такий позитивний приклад, що з дві тисячі чотирнадцятого року які, ті жінки, які добровільно долучилися до армії, що їм честь і хвала, ну це зрозуміло. Але активно готують суспільство до того, що в найближчому майбутньому цілком можливо, що мобілізація буде і для жінок, саме обов'язкова служба мається на увазі, а не добровільна, як це є зараз.
З примусової мобілізації жінок оцінила юристка Марина Бекало. Вона каже, що зараз немає відповідних законопроєктів, які передбачали а, такі подібні зміни, але цілком можливо, вони абсолютно не виключені. Цитую адвокатку. Зміни можуть стосуватися примусової мобілізації жінок за певними спеціальностями, тобто не всіх без винятку, але ще тих, хто має певні навички. Можливо, програми будуть включати лише обов'язкове проходження курсів з надання медичної допомоги, цивільної оборони, проведення інформаційних заходів в закладах освіти. Поки що інформації, вона каже, немає, але, але можливо залучення жінок саме не на службу в армії, не на бойові якісь позиції, а на, для, до виконання робіт з забезпечення оборони держави, тобто на оборонних підприємствах, на стратегічних об'єктах. Ну, взагалі, як це було в період Другої світової війни. Тоді багато жінок саме цивільних, ті, що не були на фронті, ті, що не приймали участі в бойових діях, ті, що не були, наприклад, медикинями чи санітарками, чи взагалі не виконували такі безпосередньо завдання на передовій, вони були зайняті на оборонних підприємствах, тобто вони допомагали в тилу пришвидшувати перемогу над ворогом. Цитую Бекало. Якщо ми говоримо про примусову мобілізацію жінок для виконання військового обов'язку, то юридично це є можливим, тобто абсолютно не виключеним. Але для цього потрібно внести деякі правки до законодавства. Ми знаємо, що наше законодавство дуже легко правиться, змінюється, коли це дійсно потрібно нашим політичним силам. І навпаки, якщо ті чи інші законопроєкти не є зацікавленими в них наші можновладці, то, звичайно, ці ініціативи залишаються без будь-якого розгляду, як ми бачимо з багатьма законопроєктами. Зокрема, про законопроєкт я говорю під номером дванадцять двісті двадцять два щодо зниження мобілізаційного віку до п'ятдесяти п'яти років. Як ми знаємо, наразі цей проєкт закону без змін, його не розглядають. Бекало наголошує, що за Конституцією захист незалежності та територіальної цілісності України є обов'язком для всіх без виключення громадян України. Тому такі заходи, а саме з залучення жінок до служби, не будуть суперечити нормам Конституції. Це якщо ми говоримо суто з юридичної точки зору. Тобто абсолютно не виключено, а цілком можливо. Поговоримо про законопроєкт під номером тринадцять двісті двадцять дев'ять, який передбачає залучення до Збройних сил України чоловіків старше шістдесяти років. Саме йдеться про контрактну службу на один рік. В законопроєкті прописано, що повинен бути певний випробувальний термін, саме два місяці. Не буде пройдено, контракт буде розірвано згідно із невідповідністю службовим обов'язкам.
Самі військовослужбовці здебільшого позитивно оцінили таку ідею наших народних обранців, наших депутатів Верховної Ради стосовно призову чоловіків шістдесят плюс на контрактну службу, тобто на один рік. Але виключно не на бойові позиції, виключно на займати ті посади, які можуть принести певну користь в армії. А послухаємо, що сказав з цього приводу підполковник З С У Максим Жорін.
Насправді, якщо ми чітко пропишемо обмеження, да, в цьому законі, то це абсолютно нормально і це має сенс. Ну, тобто, якщо ми вкажемо, що а, в цьому віці а, за особистим добровільним бажанням людина може а, піти на контракт, але за певним переліком фахів, фаху та професій, да, де вони необхідні, в такому випадку так. Тому що серед цих людей дійсно є, ну, певна кількість, які себе і фізично, і психічно нормально відчувають, але при цьому ще мають там величезний професійний досвід по різних напрямках, які теж потрібні в армії. Якщо ж ми говоримо там про бойові задачі або бойове управління, то безумовно в цьому плані їх треба обмежувати. Тому я за двома руками, якщо це буде чітко прописано, на які посади і напрямки вони можуть йти на контракт, а на які не можуть. Якщо це будуть дійсно професійні люди, і навіть якщо їм за шістдесят, то не бачу проблеми, якщо вони свою професію, свій фах або досвід будуть використовувати в армії на, на користь.
Тож бачимо, що якщо чоловік старше шістдесяти років добре себе почуває як фізично, так і морально, і має бажання долучитися до армії, доєднатися до наших захисників, то військовослужбовці, не лише Жорін, а й інші, висловлюють підтримку цій ініціативі, тобто нічого проти не мають. Єдине, що щоб це не було примусом, тому що ми знаємо, як у нас багато добровільних проєктів, добро, якихось добровільних ініціатив потім стають примусовими. Що стосується мобілізації чоловіків, які вже є пенсіонерами, тобто їм не виповнилось шістдесят років, вони ще не досягли цього віку, але раніше вийшли на заслужений відпочинок згідно із законами, які це дозволяють. Наприклад, серед них можуть бути пожежники, можуть бути колишні військовослужбовці, поліціянти, тобто багато категорій, які виходять на пенсію раніше за решту. І в пенсійному фонді надали роз'яснення щодо виплат такій категорії громадян. І наголошено, що вони не припиняються. Тобто такий мобілізований або контрактник продовжує отримувати як грошове забезпечення від держави за свою службу у Збройних силах, так і свою пенсійну виплату.
Останок, що стосується мобілізації в'язнів. Стало відомо, що близько третини ув'язнених українців можуть мобілізувати. Про це повідомив заступник міністра юстиції Євген Пікалов. Він надав інформацію, що вісім тисяч триста осіб вже мобілізовано, вони вже виконують певні завдання в лавах Збройних сил. І ця кількість буде лише збільшуватись. Зазначено, що близько тисячі заяв ще перебувають на розгляді. Цитую Пікалова. Ми розглядаємо цей процес не лише як шлях поповнення лав захисників, а й механізм ресоціалізації через найвищий прояв громадянської відповідальності. Таким чином, в Україні а, намагаються максимально збільшити, як вони кажуть, мобілізаційний ресурс, щоб а, до Збройних сил долучалося як можна більше людей. І розглядають не лише чоловіків старше шістдесяти років, не лише молодих чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох за відповідним контрактом, який передбачає мільйонні виплати, а й, можливо, цілком, що найближчим часом ми побачимо законопроєкт про мобілізацію жінок, абсолютно не виключено. І армія також буде активно поповнюватися за рахунок в'язнів. Ось такі-то справи, ось такі-то зміни, ось такі ініціативи, за якими продовжую слідкувати. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно публікую найцікавіші і найважливіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе!